Журі, будь ласка, ваші оцінки за перший конкурс учасника під номером один Фатєєва Руслана Дмитровича. чотири, чотири, три, три. Віктор Анатолійович. три. Оцінки учасника під номером два. Міщенко Вікторії Олегівни. чотири, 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 п'ять. Оцінки учасника під номером три. Гончарова Владислава Володимирівна. п'ять, чотири, п'ять, п'ять і п'ять. Оцінки учасниці під номером чотири Григоренко Валерії Вікторівни. Всі члени журі п'ять балів. Оцінки учасника під номером п'ять Хорішко Аліни Анатоліївни. чотири, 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 чотири і чотири. Всі члени журі чотири бали. Оцінки учасника під номером шість Нечипоренко Катерини Станіславівни. чотири, чотири, п'ять, п'ять, чотири. Оцінки учасника під номером сім Непритімової Дар'ї Сергіївни. чотири, чотири, три, три, чотири. Оцінки учасника під номером вісім Редькіна Олексія Миколайовича. п'ять, чотири, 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 п'ять. Оцінки учасника під номером дев'ять Анісімова Станіслава Івановича. Всі судді чотири бали. Учасник під номером десять Давідян Елізабет Борисівна. Всі судді п'ять балів.
Учасник під номером одинадцять Жуков Олександр Ігорович. Його оціночки, будь ласка, всі судді п'ять балів. Учасник під номером дванадцять Халматов Шахрух Равшан Оглу. Всі судді чотири бали. І учасник під номером тринадцять Юрова Марина Юрівна. Її оцінки чотири, п'ять, чотири, чотири, чотири. Дякую, шановне журі. А зараз, шановні присутні, ви матимете змогу.
М- Можна хвилиночку, да? Е, Пояснення, да? Хвилиночку, да. Е, ша- Шановне зібрання наше, шановні студенти, шановні викладачі, я скажу одне. Е, Той час, який був е, наданий, пам'ятаєте, сім хвилин. Але я скажу, кого було п'ять, кого було шість, ми навіть не звернули увагу, там у Мелітополі було до дев'яти хвилин, десь, може, якісь задержки, от Анісімов Станіслав Бердянськ теж трошки дивились, ми уважно, щоб дітки ви кое-що розуміли. Ми дивимося, хто читає з листа, хто не читає з листа, актуальність, поведінка на сцені, розуміється все повністю все. Але я вам скажу, не спілкуючись рядом із колегою, і ви, хто з нами сидить рядышком, мене прекрасно розумієте, я не дивився на колегу, який в мене з правої сторони, десь думка, я дякую суддям, що де у нас був підход оди- одинаковий приблизно, ми повинні це діткам пояснювати, що як це відбувається, ні з ніяким, ні з ким розмова ніякого не була. Тобто де-то у нас середнє, воно настільки йде. Ну, Віктор Анатолійович, може, гітаристу підбавив більше п'ять балів, але я гітару роблю. Без її ніяк не можна. Все, дякую, вибачте, будь ласка.
Шановні присутні, на екрані ви маєте змогу побачити середній бал учасників за перший конкурс.
Наступний конкурс інтелектуальний. Проводимо його у формі запитання-відповідь. Кожен учасник обирає по п'ять питань, зачитує номер питання, зміст питання і дає на нього відповідь. Кожна вірна відповідь оцінюється в один бал. Будь ласка, першим обирає питання.